Всім привіт! Проходимо посилений данжі. На черзі четвертий скелет. Вже трохи налаштував на нього команду, готовий пробити. Тому покажу вам, як я це буду робити. Почнемо з посилень. Бос виявився досить серйозним на початку, тому я використовую всі посилення, які можна на саме баф команди і дебаф боса. От, зменшення дамагу моєї команди, зменшення атаки боса, зменшення захисту боса і щити. Тут зрозуміло. Далі по самій команді я використовую Белдель і шину в якості дамагерів. Ну, зв'язки дамагерів. <laughs> Дамагер то тут один, Белдель тільки. Почнемо з неї. Далеко не ідеально одягнена, звісно ж, кріт шанс, звісно ж, в мене немає шмоту. Як є. <laughs> От. Так. Шина. Розкол. Все по стандарту. Фелосія. Жилет, баф дамагу і жилет також на баф дамагу інший. От, таланти. Таланти покажу в кінці окремо всіх. Далі Ардред, захист предків, банка і все на захист. Віньяра. Точність, можна більше давати точності, звісно ж. От. І багато ХП. Давайте багато ХП. І так, таланти зараз зразу пройдемось по всіх.
Is a constant death not more beautiful than a volatile?
Тут зручно буде. Так, Віньяра. Ардред.
Strength alone cannot eliminate all evil.
Ось так, значить, прокачано. Хоча, на рахунок цього я б ще подумав, але хай буде.
I love reading a book with my family around a fireplace.
Белдель. Белдель взяв такі таланти. Можна буде подивитися, вивчити ці таланти і зробити інші, але я поки що я використовую так. Шина не прокачана по талантах, і Фелосія.
Excuse me. I'm not good at singing. The ocean is beautiful, but it's not our home.
Фелосія два верхніх таланти вибрано. Все показав. Таймінги. Давайте переглянемо. Дуже важливі тут таймінги. У мене ось так вони виглядають. Віньяра збиває атаку. Всі бафи боса нас знімає на 15 секунд. Б'є кожні 19. І Фелосія. Фелосія дає щит і бафи якраз в той момент, коли б'є бос. Тобто він не забирає їх. Це в цьому логіка цих таймінгів Фелосії.
Так. Аура захисту. В принципі, команда стоїть непогано. Єдине, що Шині я давав додатково, бачите, захист і ХП, тому що вона падала. Зараз все добре. Давайте я з'їм, щоб швидше вбили боса їжу. Це важливо, тому що якщо його швидко не вбивати, то він настакує собі посилення і буде ще важче. Ну що, почнемо бій. Здається, все показав, <laughs> сказав. Які фейли можливі? Ось тут.
May the moonlight
Коли Віньяра дає штраф атаки, а також знімає боса посилення, може це не спрацювати.
in ocean deep.
Зараз все спрацювало. І тоді будуть проблеми. Тому що він буде бити колосально, просто колосально сильно.
May the moonlight cleanse your soul. Ocean.
Ну, краще, щоб можна з запасом дати точності, там, я знаю, 350-400. І тоді у вас все буде зніматися і все накладатися.
May the moonlight
Я про Віньяру говорю зараз. От.
in ocean deep.
А якщо отак, як у мене, то є шанс, що буде фейл. От. Ну, зараз все відбулося.
May the moonlight
Тут оцей не знімається, от такий проходить там. Це коли певний відсоток босу ХП ми зносимо, то якраз таки він собі його вішає, той баф.
in ocean deep.
Ось.
May the moonlight cleanse your soul.
15 чи 20%, я не пам'ятаю. Але він на 15 секунд, тому він пропадає. Але є такий момент, що він ще й стакається.
In ocean deep.
Тому майте це на увазі, якщо <laughs> полоска здоров'я ХП боса вас зупиниться.
May the moonlight cleanse soul.
<laughs> Тому знайте, що може таке бути. Ми пробили цього боса. Давайте дуже швиденько по рунах, які мені треба. Треба. <laughs> На точність також згодиться. Спротив треба. Ну, як бачите, руни, звісно ж, може кожна з них пригодитися. Ну, все, не буду затягувати відео. <laughs> Дякую всім за перегляд. Ставте лайк, якщо вам подобається. От, пишіть коментарі, пишіть, може, у вас якісь питання є щодо команд, які я викладаю. Якщо є, то ви можете ще перейти в групу в Телеграмі. От, і там також поспілкуватися зі мною і з іншими гравцями. Всім дякую ще раз за перегляд і до зустрічі в наступних відео.